Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula Heavy Duty. Велосипед є таким гібридом, скажімо так, між крос-кантрійним та дорожнім велосипедом. Велосипед бюджетний, велосипед на двадцять дев'ятих колесах на стальній рамі. Так виглядає рама. Як ми бачимо, на велосипеді встановлено багажник та крила. Багажник стальний, а крила пластикові. Повноцінні крила, що дуже рідко зустрічається на двадцять дев'ятих колесах. Такі задні дропаути. Також є бонки, щоб встановити фляготримач. Троси, як бачимо, заховані повністю в рубашки, що також є дуже добре. Так виглядає рульовий стакан. Рульовий винос тут на чотири болти, алюмінієвий, руль стальний. Руль широкий, сімдесят сантиметрів. На рулі ми бачимо резинові гріпси та моноблоки Shimano ес те е еф п'ятсот три на сім. Вилка тут амортизаційна, стальна, пружинна. Так виглядає переднє крило. Покришка доволі широка. Як ми бачимо, розмір покришки двадцять дев'ять на два сорок, якщо вам видно. Зараз от, на два сорок, то є доволі таки широка. Бренд Компас. І протектор такий в міру, ну, скажімо так, більше до універсального. Десь можна і по ґрунтам їхати, але і по асфальту також буде нормально. Втулка тут стальна, вона на ексцентрики. Дискові механічні гальма, ротор і передній, і задній по сто шістдесят міліметрів.
Ведуча пара тут на три зірки. Стальні шатуни, зірки двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два стандартні. Також бачимо передній перемикач Sunrun. Каретка тут на промислових підшипниках, картридж під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. І ззаді стоїть тріщітка на сім зірок від Shimano. Задня втулка вже на гайках. Так виглядають дискові механічні гальма ззаді. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, такий стальний товстий підсидільний штир. І доволі комфортне сидіння, брендовано під формулу. Такий дуже цікавий бюджетний велосипед. Придбати зможете його в нас в магазині з доставкою по всій Україні, новою поштою, доставка безкоштовна. Можна в оплату частинами, можна наложеним платежем і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.